Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
30 одиниць бронетехніки із півтори сотні російських штурмовиків знищили наші сили оборони на запорізькому напрямку. Противник кількома колонами намагався підійти до наших позицій і завдати масованого удару. Втім, завдяки злагодженим діям бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади та сусідніх підрозділів, які захищають цей напрямок, були вщент розбиті. Про бій, який тривав понад 2 години, і його результати розказали бійці.
Нищівної поразки зазнала спроба штурму російськими військами наших позицій на запорізькому напрямку.
Було виявлено нашими розвідниками рух техніки, після чого було прийнято рішення стосовно того, щоб знищити ворога ще на підступах до наших позицій.
На наших бійців сунуло одночасно кілька колон противника. Це 40 одиниць бронетехніки та понад 3 сотні штурмовиків. Та, вочевидь, переоцінили свої можливості. Оператори БПЛА 128-ї бригади почали знищувати техніку за 8 кілометрів до наших позицій.
Поки вражали мої побратими за Мирним колону, замітили рух колони на Грозовому, в рух в сторону П'ятихаток. Вразив одну БМП там. Другу БМП ми вразили біля Малих Щербаків.
Росіяни намагалися зайти з кількох напрямків, та усі вони опинилися під прицілом бійців безпілотних систем.
На підльоті до наступної цілі я помітив дві теплові сигнатури, які рухались в нашу сторону. Це була багі з піхотою, а перед нею їхала БМП з піхотою. Що піхота здетонувала разом з БМП.
Бій тривав понад 2 години. Аби вщент розбити ворожу колону, одночасно підключалася і ствольна артилерія, яка завдала потужного удару. Як результат, знищено зо три десятки техніки та майже півтори сотні окупантів. Тож завдяки злагодженим діям наших оборонців та ефективній взаємодії різних підрозділів штурм росіян зазнав повного фіаско. Катерина Курбанова, Факти, ICTV, Єдині новини.